Дня. Швиденько вам покажу, яка машинка зараз приїхала. Це Dongfeng EM26. Комерційна машинка розмірами з течика, але вже чисто заточена під електрокомерційне авто. 5,5 кубів, все обшито, світло всередині, такий пол. Дверка зсувна збоку, ззаду розпашонка, на дві людини кабінка. Тут, бачите, перегородка. Все обшито, утеплено. Це Dongfeng, вони співпрацюють там з рядом німецьких компаній, випускають такого плану і не тільки такого плану різні електромобілі. Тому фахівці вже в цьому це точно. Китай вже всіх перегнав. Машина не за всі гроші, машина абсолютно новенька, її можна придбати як в лізинг, в кредит, по перерахунку. Отака машинка нова 22-го року, зразу кажу. Це машина у нас стояла на майданчику в Китаї, чекала там документів. У нас була партія таких машин, але вона вже розпродалася. Це остання з партії. Так що, ну що, кому цікаво, будь ласка. Показую, що у нас ще є електричні, але це з Європи бушні машини. Це Maxus Deliver 3. Є довга база, є коротка. Оцю сріблясту вже забирають, ще біла є. Біленька — це коротка база, 4,8 куби. Ну що, авто може, оце про Dongfeng кажу, EM26, може 240 км проїхати. Он ще є, до речі, більший бус, такий як Спринтер. Це EV80, так що ми займаємося електромобілями і легковими, і комерційними, різними. Зараз ще в дорозі пасажирські EV80 і EV80 з кузовком на три людини кабіна і кузовок ззаду 3,5 метри. А зараз показую вам EM26. Будь ласка, вулиця Павла Усенка, у нас 70 електромобілів плюс-мінус по наявності, так що чекаємо на вас. Гарного дня, бережіть себе. Електрифікуйтесь, поки є можливість, поки це доступно в цьому році. Гарного дня, бережіть себе.